Вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І у нас в гостях військовий експерт Владислав Селезньов. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, сьогодні Україна опинилася під черговою ракетною атакою з боку Росії. Було випущено більше 50 ракет, 44 було збито силами повітряної оборони. Але є і влучання є по енергетичним об'єктам, по енергетичній інфраструктурі України. Для чого це робиться постійно? Цілий місяць Україна перебуває під цими атаками ракетними.
Ну, абсолютно очевидно, що путінська Росія продовжує ракетний терор. Вона намагається в такий спосіб змусити військово-політичне керівництво нашої країни, щоб Зеленський, президент нашої країни, відповідно, вище військово-політичне керівництво, схилилося до капітуляційних вимог з боку Кремля. Зараз активно просувається теза, що Путін наполягає на тому, що він має отримати у довічний спадок контроль за тимчасово окупованим Кримом, за територіями, які відповідно до рішення російського уряду віднедавна включені до складу Російської Федерації, і для того він докладає максимум зусиль. В зв'язку з тим, що путінська армія не спроможна нічого вдіяти на полі бою проти українських сил оборони, тому Путін застосовує звичну для нього тактику ракетного терору. І цей ракетний терор спрямований на руйнування енергетичної інфраструктури нашої країни. Очевидно, що на порозі зимового періоду, коли на часі питання сталого забезпечення теплом, електрикою, відповідно водою, це питання є критично важливим. Путін про це знає, і тому для того, щоб зруйнувати звичний спосіб життя пересічних українців, він і здійснює такі атаки. Не важко підрахувати, що сьогодні путінська армія випустила щонайменше 50 ракет. Це, якщо перевести в доларовий еквівалент, сума складає від 400 до 600 мільйонів доларів, але ми бачимо, що Путін навіть не зважає на такі трати, готовий застосовувати ракети, причому це ракети оперативно-тактичного рівня. Вони ракети, які сьогодні застосовувалися, це ракети класу Х-101, вони спроможні діяти на відстань до 4,5 тисяч кілометрів. Тобто це та зброя, яку свого часу Російська Федерація готувала для того, щоб в подальшому застосовувати їх у війні проти країн колективного Заходу. Але ж бачимо, зараз путінська армія застосовує ті ракети, поцілюючи по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни.
Ну, за даними наших повітряних сил, сьогодні було випущені ракети по типу Х, але не було ракет «Іскандерів» або «Калібрів». Чому? Тому що вони у них справді там на рівні 13%, як повідомляла наша розвідка.
Так, абсолютно слушне ваше зауваження. Генерал Буданов, очільник Головного управління розвідки нашої країни, наголошує на тому, що ракет класу «Іскандер» у росіян залишилось на рівні дещо більше, ніж 10%. Це критично мало, адже вважається за військовими нормативами, критичний запас ракет того чи іншого класу може складати не менше, ніж 25%. Але тим не менш, Путін використовує все те, що йому доступно. Знову ж таки, посилаючись на того ж генерала Буданова, ми маємо бути готовими до того, що найближчим часом Росія почне використовувати ракети оперативно-тактичного рівня, які вона отримує в рамках військово-технічного співробітництва від Ісламської держави Іран. Тому ризики такі є, і знову ж нагадую нашим глядачам, що під час сигналу повітряної тривоги не можна нехтувати і зволікати з реалізацією алгоритму дій, до яких нас спонукає той самий сигнал повітряної тривоги. Адже ризик від бойової роботи ракет, в тому числі і тих, які в перспективі Росія буде використовувати, що отримала від Ірану, надзвичайно високий. Ми бачимо, які страшенні руйнування, до яких критичних наслідків призводить активне використання російською армією тих самих ракет різних типів та класів. Тому в будь-якому разі увага і безпечна поведінка під час сигналу повітряної тривоги – це край важливо для кожного з нас.
Звичайно, я думаю, українці це вже дуже добре знають, і такий алгоритм дій за останній місяць щотижневих ракетних атак. І нагадаю, що це тільки сьогодні прилетіло більше 50 ракет, але якщо підсумувати, то за 4 тижні Росія випустила по Україні щонайменше 200 дорогих ракет своїх, там і «Іскандери» були, і «Калібри», і ракети Х. Якщо підрахувати, це вже, певно, цифра підближається до 2 мільярдів доларів. Ну, якщо так грубо сказати, це там кілька бюджетів їхньої цієї республіки Бурятія, представники якої тягнули масово унітази із наших українських регіонів. То наскільки ще, в принципі, цього вистачає у Росії, цих ракет, і скільки ж часу вони можуть бити отак масовано по Україні?
Ну, очевидно, що ракети у російської окупаційної армії є, і якщо ми говоримо щодо класифікації, то, наприклад, ракет класу С-300, це ракети для комплексу протиповітряної оборони, Російська Федерація налічує кілька тисяч. Звичайно, що ці ракети спроможні діяти на відстань до 100 кілометрів, але тим не менш, руйнування, які вони спричиняють, є жахливими. Тому можна з абсолютною впевненістю говорити про те, що ризик для прифронтових регіонів нашої країни є критично високим. І знову ж таки нагадую, що не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги. Що стосується інших складових ракетного озброєння російської окупаційної армії, то вони мають на рівні менше ніж 50% ракети морського базування, зокрема класу «Калібр». Вони мають невелику кількість ракет повітряного базування, в тому числі класу Х-101 та Х-555.
Тому ми маємо виходити з наступних міркувань. Скоріш за все, на найближчій перспективі російська окупаційна армія буде дедалі частіше використовувати як ракети класу С-300, так і, відповідно, весь спектр ракет до реактивних систем залпового вогню. Де мова йдеться і про гради, і про смерчі, і про урагани. От тих ракет у росіян більш ніж досталь. Ну і, звичайно, що є ризики. На цьому ризику наголошує генерал Буданов, що найближчим часом російська окупаційна армія буде використовувати ракети, які буде отримувати відповідно від Ірану.
Окей, якщо вони хочуть змусити українське суспільство, українську владу капітулювати от з цими ударами по критичній інфраструктурі, то як ви вважаєте, які є настрої зараз серед українського суспільства, власне?
Ну, очевидно, що мобілізація українського суспільства демонструє нам стале відношення з боку переважної більшості населення України до тих дій, які вчиняють як військово-політичне керівництво нашої країни, так і безпосередньо українські сили оборони. Тобто закликів до капітуляції я не чую, не бачу і не бачу навіть передумов до створення саме таких суспільних настроїв. Абсолютно переконаний в тому, що консолідація українського суспільства, вона спрямована на те, щоб українська армія перемогла в цьому двобої російську окупаційну армію, знищила усіх ворогів і вийшла на кордони 91-го року. До речі, на цьому часто густо наголошують вищі військово-посадові особи українських сил оборони, які переконані в тому, що таке станеться, причому станеться досить швидко, до кінця весни наступного року цей процес має бути завершений, процес деокупації нашої країни шляхом виходу на держкордони українських сил оборони і звільнення, відповідно, нині тимчасово окупованих Херсона, Донецька, Луганська, Севастополя та Сімферополя.
Є не лише там ракетні атаки по Україні, є й позитивні новини із фронту, і про це теж треба говорити. Зокрема, на вихідних, здається, в суботу зранку була атака по Чорноморському флоту, поки невідомо, що саме там було пошкоджено, але ми бачили історичну реакцію із боку Росії. Видно, такі атаки дуже добре діють їм на нерви.
Звичайно, ну, певною мірою я, як мешканець Криму, як офіцер, який свого часу проходив службу в Севастопольському регіональному медіа-центрі Міністерства оборони України, має відповідну інсайдерську інформацію з Севастополя. Тобто севастопольські партизани повідомляють про те, що щонайменше 3 кораблі зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації отримали пошкодження. Зокрема, йдеться про фрегат Адмірал Макаров. Він нині є флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації. І хоча вважається, що ушкодження надбудов на кораблі є незначними, але тим не менш кілька бойових постів на цьому кораблі отримали пошкодження, потребують відповідних ремонтно-відновлювальних робіт. Така ж ситуація пов'язана із морським тральщиком, який діяв на рейді в акваторії Севастопольської бухти, і ще один з кораблів, йдеться попередньо про великий десантний корабель зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації, який так само отримав ушкодження. Тобто бойова робота, яка була спрямована поки що невідомою силою, адже ми не чули офіційних заяв від українського генерального штабу, що саме українські сили оборони дотичні до цього процесу. Але тим не менш, ця бойова робота була ретельно спланована, всебічно забезпечена, дуже грамотно була реалізована послідовність дій, адже очевидно, що для того, щоб масово використовувати БПЛА як морського, так і повітряного базування, треба було спочатку значно послабити можливості російської протиповітряної оборони. А не є таємницею, що система ППО над тимчасово окупованим Севастополем є найбільш потужною на території тимчасово окупованого Криму. Але тим не менш, ті самі, умовно кажучи, треті силі вдалося це зреалізувати, а наслідки ми всі знаємо. Ну, по-перше, це шалені репутаційні втрати для російського війська, безпосередньо Чорноморського флоту Російської Федерації, і, відповідно, зниження певної міри бойової готовності російського Чорноморського флоту. Абсолютно очевидно, що весь цей процес спрямований на значне послаблення бойових можливостей взагалі російського війська, і думаю, що такі бавовни будуть час від часу і далі траплятися на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, адже очевидно, що Крим, Севастополь є прифронтовим регіоном, тому все те, що там відбувається, все це абсолютно логічна річ, яка відбувається в рамках російсько-української війни.
Ну і ще таку ремарку хотілося б додати, що незважаючи на всі терор, який Росія нині використовує проти українського цивільного населення, це не впливає на контрнаступальні дії українських збройних сил на сході та на півдні нашої країни. І хоча Генштаб дуже рідко чомусь говорить про наші успіхи, певно, не хоче видавати плани наступальних операцій, але вони є. Вони є і по Херсонській області, вони є і по Донбасу.
Так, очевидно, що український генеральний штаб досить обережно повідомляє про здобутки українських сил оборони. Очевидно, що все це відбувається тому, щоб максимально убезпечити українські сили оборони, які просуваються вперед в рамках контрнаступу, для того, щоб інформувати в широкий загал про здобутки українського війська лише після того, як наші воїни матимуть можливість закріпитися на нових рубежах та ділянках, підтягнути відповідну систему протиповітряної оборони, артилерії, щоб у разі Нових атак з боку російських військовослужбовців наші воїни мали можливість тримати міцну оборону. Тому сподіваюся, що кінець кінцем ми дізнаємось про здобутки українських сил оборони, але очевидна тактика, яку нині реалізовує український генеральний штаб, це планомірне знищення усіх ворожих тилових об'єктів, які забезпечують військову потужність російських окупаційних військ. З цією метою знищуються склади з боєприпасами, місця, де росіяни зберігають озброєння, військову техніку, місця, де дислокується особовий склад ворожих військ, відповідно командні пункти і пункти зв'язку. Ну і так само, якщо ми говоримо про південний напрямок російсько-українського фронту, то там активно українські гармаші працюють по логістичних маршрутах, які поєднують лівий та правий берег Дніпра. Чому це відбувається? Тому що 32 тисячі, а вже 32 тисячі російських вояків, які діють на правому березі Дніпра, потребують дуже великих обсягів логістичного забезпечення. У разі, якщо всі маршрути, які з'єднують лівий та правий берег Дніпра українськими гармашами, будуть знищені, відповідно, російська окупаційна армія не матиме можливості діяти впевнено, діяти ефективно і діяти вдало. Тому росіяни будуть змушені покидати правий берег, а відповідно українські сили оборони в рамках контрнаступу звільняти території на правому березі Дніпра.
Окей, дякую вам, пане Владиславе, за таку оцінку ситуації. Нагадую, у нас в етері був Владислав Селезньов, він військовий експерт, і ми говорили про те, що ми маємо триматися, незважаючи на всі ракетні атаки. У наших Збройних сил є певні успіхи на Донбасі, певні успіхи на півдні. Тому тримаємося далі. Дякую, що були з нами.